Всім привіт! Так як я вирішив автоматизувати всю свою діяльність в крипті через Afina, то я прямо у відосах вам буду розказувати і показувати, як створити ферму з нуля, як її налаштувати через Afina і як писати скрипти для цієї ферми. У минулому відео я вам показав, як налаштовувати Telegram-бота, тепер у нас є Telegram. У сьогоднішньому відео я вам розкажу, як створити профайлі в Afina. Я створю ферму з 10 аккаунтів і покажу, як її налаштовувати. У наступних відео я вам розкажу, як налаштувати кожен пункт окремо. Там є ще багато налаштувань в самої Afina. Сьогодні почнемо з профайлів. І так, першим ділом спробуємо створити один профайл. Знаходимо кнопку "Новий профайл" зліва зверху і натискаємо її. Тут ми бачимо дуже багато налаштувань. Перше, що ми бачимо, це назву. Одразу в Afina є підказка. В підказці написано, що якщо залишити це поле пустим, то у нас створиться автоматично назва аккаунту за порядковим номером. Ось першу ми так і зробимо. Залишимо поле пустим. Потім у нас є вибір юзер-агента. Наразі у нас доступно тільки 131 юзер-агент, але з часом, звісно, з'являться всі юзер-агенти, які є доступні на ринку. Потім є у нас вибір OS, тобто вашої операційної системи. Я рекомендую, якщо ви користуєтесь Windows, як я, то ставити Windows 10 або Windows 11. Якщо ви користуєтесь Mac, то вибирати операційну систему Mac. Я обираю Windows 11. Наступним кроком можна налаштувати проксі. Якщо ви вже додали проксі, як я, одну проксю, то можете її просто вибрати. Чи можете встановити проксі. Якщо у вас є десь прокся, ви просто заходите, копіюєте її. Можете вручну вводити, а можете просто вставити, і сюди додасться ваш порт, проксі і логін, пароль. Також тут є вибір проксі HTTP, HTTPS і SOCKS 5. Afina працює з усіма трьома видами проксі. І невдовзі буде доданий ще UDP проксі. Ось я вибрав свою проксю, одразу я можу її перевірити, вона зелененька, проксі працююча, супер. Також одразу можна додати теги, я не буду цього робити, мені так незручно. Групи, в мене їх немає. Якби були групи, тут був би вибір груп. Це ID-шник аккаунта унікальний, який не можна змінювати. Потім у нас є такий чекбокс, як часовий пояс. У мене він завжди стоїть за IP-шкою, тобто він завжди включений. Наступний чекбокс — це мова застосунку. Можна поставити галочку з IP, і воно буде підтягувати від вашої проксі мову застосунку, а можна поставити вручну. Я завжди вибираю вручну, тому що я хочу, щоб всі мої сайти, незалежно від проксій, були на українській мові. Тобто я тут вибираю українську мову. Так як у мене просто більшість проксій буде українські. Ви можете робити, як вам зручно. Якщо у вас проксі з різних країн, то ставите мову з IP-шки. Наступний чекбокс — це мови з IP. Тут можна вибрати декілька мов. Я завжди вибираю українську мову і англійську мову. Ви можете подивитися, що означають ці чекбокси, просто натиснувши на підказку чи запитати ChatGPT. Наступне, що можна налаштувати при створенні аккаунту, це відбиток. Тобто user-agent, платформа, version і так далі. Можна просто в автоматі вибрати, воно зміниться на актуальний.
А можна вручну вписати. Припустимо, у мене 32 потоки і у мене 8 ГБ оперативної пам'яті. Також тут є дуже крута штука, підказка для новачків, хто не шарить, не розуміє, що це таке, то тут розписано, чому і як можна змінювати ці параметри. В Afina є захист від дурака, як то кажуть, тобто ви не зможете вписати, припустимо, що у вас 500 потоків, Afina просто не дасть вам вписати таку дурість. У вас є адекватне обмеження в цих параметрах. От максимальний параметр, який ви можете вписати, це 64 потоки. Так само вам не дасть вписати непарне число, тобто ви не зможете вписати 3 чи, припустимо, 5. Також у нас є обмеження в Device Memory. Чому є обмеження? Тому що фізично ваш браузер не видає сайтам інформацію, реальну інформацію про ваш Device Memory. Наприклад, у мене наразі 64 ГБ оперативної пам'яті, але мій fingerprint видає браузеру, видає сайту тільки число 8. Якщо б у мене було 4 ГБ оперативки, воно писало б 4. Але якщо у тебе більше 8 чи рівно 8, то воно буде показувати тільки 8. Тут так само є захист від дурака, припустимо, 10 ми вписати не зможемо, воно просто не дасть. Ну і так само не зможемо вписати непарне число, припустимо, 7. Дуже крута штука. Також я вам можу сказати, що відбитки в Afina додаються кожен тиждень нові і нові відбитки. Тобто база відбитків буде зростати просто нереально. Команда Afina майже вручну перебирає ці відбитки і відсіює нереальні. У цьому плані софт Afina, мабуть, найкраще з усіх антидетектів. Ну і все, тепер спробуємо просто додати. Тобто перший раз ми створюємо без назви. Вибрали все, що треба, і додати. Додаємо. Додався сьомий аккаунт. Тобто у мене вже було 6 аккаунтів, і це сьомий по назві. Я не хочу, щоб у мене був такий аккаунт, я його просто видалю зараз. Я хочу, щоб у мене аккаунти були всі підписані так, як я хочу. Це було створення аккаунтів по одному. В Afina можна створювати і масове. Так як в Afina немає взагалі ніякого обмеження по кількості аккаунтів, ви можете створити навіть 1000 аккаунтів. Тобто в ціну Afina входить безмежна кількість аккаунтів. Це та фіча, якої немає у інших аналогів Afina. Щоб створити масово декілька аккаунтів, нажимаємо кнопку "Створити масово", вона підсвічується ось тут. І у нас є два варіанти: масовий імпорт чи швидке створення. Спочатку я вам покажу швидке створення. Що таке швидке створення? Це ми вибрали просто кількість аккаунтів, яка нам потрібна. Просто вибрали user-agent, платформу. До речі, цікава платформа, якщо вибрати Mac на ARM, то можна вибрати ще й процесор. І ваш відбиток буде повністю співпадати з Mac M4. Тобто я кажу, що відбитки тут продумані максимально. Я вибираю Windows 11, так як я на Windows працюю. Теги і групи я вибирати не буду. Тут я вибираю так само українську мову ще додаю. І створимо просто 10 аккаунтів. Тобто ми будемо створити 10 аккаунтів без проксі, а проксі додавати окремо. Нажали додати, і ось створюються аккаунти. Ось створились наші аккаунти. Так само по порядку.
Ось створилось 10 штук. Щоб додати проксі до цих аккаунтів, можна просто нажати "Встановити проксі", прибрати галочку "Тільки не використані", і у вашому списку вибрати проксі, які є, і додати. Якщо б тут було 10 проксів, можна було вибрати 10 проксій. У мене додана просто тільки одна прокся, тому тільки так. Я цього робити теж не буду, тому що я буду створювати через файлик мої профайли і одразу додавати проксі туди. Це набагато зручніше, ніж створювати швидким створенням. Але дивлячись, для чого вам це потрібно. Якщо я створюю аккаунти, припустимо, для соціальних мереж, то я завжди прив'язую туди проксі, які ніколи не будуть з цього аккаунту зніматися. У мене будуть завжди одні й ті ж самі проксі на тих самих аккаунтах. А швидке створення вам потрібно, якщо ви крутите якийсь ретродроп, там, де не потрібна прив'язка до проксій. Просто створили собі швиденько, налаштували гаманці і почали крутити дроп. А проксі прив'язати завжди можна потім. Так, тоді я видаляю ці аккаунти, видаляємо знову аккаунти, також заходимо в корзину і видаляємо їх зі смітника. Супер. У мене є тільки мій один працюючий аккаунт. Тепер я вам покажу, як створювати аккаунти масово через файлик. Відкриваємо вкладку "Масовий імпорт". І тут у нас є приклад файлу. Ми нажимаємо "Завантажити". У нас відкривається файлик, який треба зберегти в Excel форматі. От example Excel. Ми його зберігаємо і відкриваємо в Excel. Я відкриваю через Google Docs. Ось так виглядає наш приклад для масового створення аккаунтів. Чому це круто? Тому що тут ми просто беремо і вписуємо назву ту, яку мені потрібно, аккаунтів. Я хочу, щоб вони називалися просто порядковими цифрами. Ось так. Я буду створювати 10 аккаунтів. Проксі я додам свої. Чому це круто? Тому що тут я можу додати одразу кожному аккаунту, присвоїти проксі, різні проксі. Припустимо, першому аккаунту такий проксі. Так. Другому аккаунту такий проксі. І я чітко буду знати, якому аккаунту які проксі належать. Так як я роблю цю ферму тестову, то у мене буде проксі одна на всі 10 аккаунтів. Так само у мене HTTPS проксі, групи, теги та нотатки. Це мені взагалі не потрібно. Групи, теги та нотатки я буду додавати вручну для кожного аккаунту. Мені так зручніше. Де вручну можна масово, але через Afina. Якщо ви захочете додати групу, теги, нотатки через Afina, то просто вписуєте кожну групу, розділяєте комою. Тобто тут додасться, якщо ми створимо цей аккаунт, три групи: Test, Name and Data. Я хочу прибрати і взагалі без груп і тегів все зробити. Тобто я ставлю пусті строчки. І нотатки мені теж не потрібні. Все, тепер я просто зберігаю файлик у XLS форматі. Зберегти.
Заходимо в Afina і завантажимо файлик. Ось наш файлик. Вибираємо його і імпорт додався. Тепер у нас є активна кнопка "Додати". Тобто ми через файлик додали проксі і додали назву аккаунтів масово. Тепер вибираємо User Agent, 131 Windows 11. Теги групи я вам вже казав, буду додавати потім. Проксі додавати ми не будемо, тому що проксі ми вже задали через файлик. Ну і мову застосунку, як завжди, українську вибираємо. Все, і додати. Бачимо, що у нас створилося 10 аккаунтів. От виділяємо, вибираємо мій. Давайте відсортуємо по останньому запуску. І у мене створилося 1, 2, 3, 4, 5 і так до 10 аккаунтів. Вже з проксою. Можна перевірити проксі. Проксі працююче. Так, в принципі, ми створили аккаунти, ми зробили те, що ми хотіли. Із корисно хотів вам показати, що в Afina ще є смітник. Тут в смітнику можна з'являються ваші аккаунти, які ви видаляєте. Їх можна як відновити. От спробуємо просто видалити аккаунти. І вони з'являються в вашій смітнику. Їх можна видалити назавжди, а можна просто відновити. Так, наступне, що я хотів вам показати сьогодні, це вкладка розширення. Давайте тепер я вам покажу, як працювати з вкладкою розширення. Щоб додати розширення до Afina, є два способи. Перший — додати URL, це офіційний URL з магазину Google Chrome, чи завантажити файликом, якщо у вас білдили ваше розширення zip файликом. Я завжди додаю офіційне розширення, тобто я просто переходжу на офіційний магазин Google Chrome, у пошуку знаходжу потрібне мені розширення. Наразі це буде Rabby Wallet. Ось наш Rabby Wallet. Перевіряємо, що це він. Так, все супер, це він. Просто копіюємо посилання і вставляємо сюди. І додаємо. Ось з'являється наш Rabby Wallet. Що тут цікавого? Давайте спочатку додамо ще одне розширення, щоб можна було більше інформації вам надати. Додамо ще розширення MetaMask. Ось наше розширення MetaMask офіційно з магазину Chrome. Копіюємо і додаємо ще розширення MetaMask. Ось тепер у нас два розширення. І тепер давайте працювати. Дивіться, що тут є. У нас є два повзунки, верхній і нижній. Верхній повзунок відповідає за закріплення розширень. Що я маю на увазі? Наразі у мене аккаунт, в якому немає розширень. От я його закрию і включу розширення. Після того, як я вімкну розширення, на всі мої 10 аккаунтів додасться Rabby Wallet. Я це підтверджую і так само підтверджую для MetaMask. Друге, що хотів показати, це повзунок номер 1. Він відповідає за закріплення розширень в аккаунті. Rabby я закріплю. Так само підтверджуємо, що ми хочемо закріпити на всіх аккаунтах Rabby, а MetaMask не буду закріплювати. Це буде дуже корисно для наглядності.
І просто відкриємо аккаунт. От наш аккаунт. Що відбувається? Спочатку Afina заходить на офіційне посилання і завантажує наші розширення MetaMask і Rabby. Тобто ми можемо впевнитися, що розширення тільки офіційні. Все, наразі Afina встановила нам MetaMask і Rabby. Закриваємо ці вкладки і йдемо дивитися, що у нас тут є в розширеннях. Як ми бачимо, в розширеннях з'явився у нас Rabby закріплений, а ще є MetaMask. Він не закріплений. Тобто, як в налаштуваннях. Rabby встановлено, встановлено, MetaMask встановлено. Rabby встановлено, MetaMask встановлено. Rabby закріплено, MetaMask не закріплено. Ось що означають ці повзунки. Тобто ми можемо масово закріплювати розширення на всі аккаунти ось цими повзунками. І видаляти розширення з аккаунтів. Ну, з розширеннями все, тут нічого складного немає. Я завжди закріплю собі все і встановлю. Тобто з розширеннями розібралися, нічого тяжкого. Закріпили їх і вимкнули. Тепер пішли у розділ групи. Навіщо вони потрібні? Особисто я використовую їх як розділення для розширень. Припустимо, створюю групу BitLayer. Чому BitLayer? Тому що на BitLayer можна користуватися тільки MetaMask. Rabby користуватися не можна. MetaMask пишу собі. Опис. Аккаунти. Вибираю собі перші, от 4 аккаунти у мене будуть для BitLayer. Зберігаю. Розширення ставлю собі тільки MetaMask. Зберегти. І ставлю ігнорувати всі джерела галочку. У мене вімкнені в розширеннях дві галочки, тобто два розширення вімкнені. І якщо я запущу просто аккаунт без груп, то на всі аккаунти буде встановлюватися два розширення. І Rabby, і MetaMask. А от я хочу, щоб мені на перші 4 розширення встановлювалося тільки MetaMask. Для цього я ставлю галочку ігнорувати джерела і додаю. Заходжу в аккаунти, і у мене от додалося перші 4 аккаунти BitLayer. І пробую запустити. Тобто у мене в розширеннях вімкнено і Rabby, і MetaMask. А із-за того, що тут встановлена група BitLayer, на якій вказано тільки MetaMask, і стоїть галочка ігнорувати інші джерела, то буде встановлено тільки MetaMask розширення. От відкриваємо браузер. От наш браузер. І встановлюється MetaMask. От ми бачимо, запустився наш аккаунт.
І тут встановилось тільки розширення MetaMask. Хоча ввімкнено у нас два розширення. Ось для цього нам потрібні ці групи. Тепер ще два слова про теги. Чому я не додавав теги туди у файлик? Тому що легше все це робити просто через Afina. Якщо мені потрібно додати якісь теги на якісь аккаунти, то я просто заходжу в Afina, вибираю потрібні аккаунти, ось так от, 5 штук, 6. Іду сюди і встановити теги. Встановити тег. Ну і доповнюю новий тег. Новий. Додати. Вибираю тег і доповнити. Все, і додаю його. І додав теги так швидко. Тобто немає сенсу мені додавати теги через табличку. А редагувати теги можна отак, зайшовши на будь-який аккаунт. Заходимо сюди, і тут наші всі теги. Ми можемо як видаляти тег, от я видалив тег номер 200, так і змінювати, припустимо, колір. Жмакаємо сюди і вибираємо колір цього тегу на червоний. Тобто колір буде червоний. І виходимо. Зберегти. Бачимо, колір тегу змінився на червоний. Так само при створенні, якщо ми створимо аккаунт, тут так само можемо додати тег і одразу колір йому змінити. І от так, раз, два. І ми бачимо, що текст, колір, і ми бачимо, що колір тегів різний. От тег без кольору, а от теги з кольорами. В принципі, це все, що я хотів розказати по створенню аккаунтів в Afina. На наступному відео я вам розкажу, як працювати з додатковими даними в Afina. Тож на цьому все. Всім гарного дня. Не забуваємо підтримувати Сили оборони України. Також не забуваємо про лайк, підписку та коментар. В коментах пишіть, що ви хочете бачити, які туторіали ви хочете бачити по Afina. Всім гарного дня!